Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 7 класу Геометрія Мерзляк 2024 рік.
Номер 149. Перерисуйте в зошит трикутники, зображені на рисунку 126. Проведіть у кожному з них усі його висоти. Добре. Що таке висота трикутника? Висота трикутника – це перпендикуляр, опущений з вершини на протилежну сторону. Давайте із вершини Б проведемо перпендикуляр, покажемо, що 90 градусів, так, позначку, поставимо букву Т і напишемо БТ перпендикулярно АЦ. Це наш перший перпендикуляр. Далі, другий перпендикуляр. Так само поставили косинець, але на іншу сторону, і щоб проходила інша сторона косинця через іншу вершину. І ми провели перпендикуляр з вершини С на сторону АБ. Поставили буковку, давайте С. Отже, СС – це у нас перпендикуляр, проведений з вершини С на сторону АБ. Ви пам'ятаєте, що у кожному трикутнику можна провести три висоти. Ще третя висота. Це буде висота, опущена з вершини кута А на сторону БЦ. Напишіть АМ, ми поставили буковку, да? Перпендикулярна БЦ. Далі. Далі у нас наступний трикутник. Рисунок Б. Трикутник прямокутний. Ми захотіли його назвати QRL. У прямокутному трикутнику так само є три висоти, тому що це ж трикутник також. Але дивіться, яка відмінність від гострокутного трикутника. Відмінність заключається в тому, що катети QR і RL – це висоти трикутника. Якщо із вершини Q на сторону RL провести перпендикуляр, то цей перпендикуляр співпадає із катетом QR. Аналогічно, якщо провести із вершини L на сторону QR висоту, то RL буде також висота, це ж вона є, і вона ж є і катетом. Тобто два катети – це вже є і висоти прямокутного трикутника. А третя висота – це буде висота, що проведена з вершини кута R із прямого кута на гіпотенузу, на сторону QL. І провели, поставили буковку B. І тепер наша висота RB перпендикулярна QL. Все, три висоти є. Далі, тупокутний трикутник. Тут зараз буде цікаво. Дивіться, ми його назвемо ОПЛ. І у нас кут L тупий. І щоб провести висоту із вершини тупого кута на більшу сторону, це не складно, вона проходить всередині. Давайте поставимо знак перпендикулярності, поставимо букву К і напишемо, що ЛК перпендикулярно ОП. І ми провели першу висоту. Тут зрозуміло, так? Запам'ятайте ще раз, що висота, проведена з тупого кута на протилежну більшу сторону, проходить всередині трикутника. Ось вона ще раз, ЛК перпендикулярна ОП. А тепер, будь ласка, дуже уважно. Як провести висоту з гострого кута на протилежну сторону? Наприклад, ми беремо кут П. Як нам на ОЛ провести висоту? Воно ж не буде 90 градусів. Тому що вам треба зробити? Ви будете проводити перпендикуляр на доповняльну пряму. Тобто нам треба продовжити сторону ОЛ пунктиром, так само і в зошиті. І провести висоту, взяти косинець, провели висоту з вершини П на продовження сторони ОЛ. І це наш перпендикуляр з вершини П на сторону ОЛ. Дивіться. Запишемо, що ПС, перпендикуляр, да, наш, він перпендикулярен ОЛ. Це висота ПС перпендикулярна стороні ОЛ. Аналогічно, так само, нам треба провести із вершини О на сторону ЛП висоту. Ми продовжимо сторону ПЛ, беремо лінійку, провели пунктирчик отакий, продовжили сторону. І далі треба взяти косинець і із вершини О провести перпендикуляр на доповняльну пряму. І поставимо букву, наприклад, давайте Д. ОД – це наша висота, проведена з вершини О на сторону ЛП. Розумієте?
Все. Ми провели в кожному трикутнику три висоти. Давайте зараз все це підсумуємо. Перший трикутник наш АБЦ. Це був гострокутний трикутник. Ми провели три висоти. БТ перпендикулярна АЦ. Далі. Ще висота СС перпендикулярна АБ. Подивіться. І третя висота АМ перпендикулярна БЦ. Всі три висоти всередині трикутника. Далі. Другий трикутник прямокутний, прямий кут R. Висота з вершини трикутника Q на сторону RL співпадає з катетом QR. І перпендикуляр, висота із вершини L на сторону QR співпадає з катетом RL. А висота вже з вершини прямого кута на сторону QL на гіпотенузу проходить всередині. І тупокутний трикутник. Так само три висоти. З вершини тупого кута, з вершини L, ми провели висоту на сторону ОП, це висота КЛ, і вона проходить всередині. А щоб провести висоти з гострих кутів, нам треба провести доповняльні прямі. Ми продовжили сторону, наприклад, PL, і вже з вершини О провели перпендикуляр ОД висоту. Аналогічно, щоб провести висоту з вершини П, ми продовжили сторону ОЛ і провели висоту ПС. Все, завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!